За минулу добу, 18 червня, до кременчуцьких правоохоронців надійшло 123 повідомлення про різні події та правопорушення на території міста. З них 16 – про злочини за різною кваліфікацією.
Серед повідомлень маємо інформацію про те, що з вікна багатоповерхівки по кварталу 278 випав чоловік. Відразу на місце події прибули медики та слідчо-оперативна група. Встановлено, що це місцевий чоловік, який мешкав в даній багатоповерхівці, 85-го року народження. Наразі в тяжкому стані чоловік перебуває у лікарні. Всі обставини даної події наразі встановлюються.
Також увечері 18 червня до правоохоронців надійшла інформація з Центру соціально-психологічної реабілітації дітей про те, що без дозволу адміністрації двоє малолітніх дітей покинули заклад.
Відразу на місце події прибули ювенальні поліцейські та наряди поліції, які чергували в цей момент, та оперативники. Було встановлені попередні обставини. Також протягом 2 годин було виявлено дітей з рідними. Наразі з залученням соціальних служб встановлюються всі обставини, чому саме рідні забрали дітей без дозволу з центру та всі інші деталі даного інциденту.
Окрім цього, за минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 6 заяв за фактами шахрайств різного роду. В одному з випадків місцева мешканка повідомила про те, що стала потерпілою від дій шахраїв.
Жінці надійшов телефонний дзвінок від псевдопрацівників банку, які повідомили, що з її карточного рахунку намагаються оплатити покупку в одній із мереж. І про те, що вже введено три рази пароль, який не є дійсним, тому їй пропонувалося перевести кошти з однієї карти на іншу, а в подальшому перевести на захищений рахунок банку для того, щоб кошти потім повернулися. Остання, керуючись першочерговими емоціями, виконала всі вимоги осіб, які телефонували, в результаті чого у жінки з рахунків зникли кошти в понад 60 тисяч гривень. Наразі прийнято заяву за фактом, встановлюються всі обставини даного шахрайства.
А сьогодні, 19 червня, в обідній час, майже одночасно в різних районах міста стались дорожньо-транспортні пригоди. Одна з ДТП сталась по вулиці Університетська.
Автомобіль під час руху не надав перевагу у русі мотоциклу, в результаті чого відбулося зіткнення та мотоцикліста було госпіталізовано з підозрою на перелом до лікарні. Зараз на місці працюють слідчі. Також дорожньо-транспортна пригода мала місце в нагірній частині міста по проспекту Свободи в районі колишнього Троїцького ринку. Автомобіль ВАЗ скоїв наїзд на велосипедиста. Наразі на огляд чоловіка госпіталізовано до лікарні. Деталі дорожньо-транспортної пригоди встановлюються.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні на перехресті вулиць 29 вересня і Троїцької. Там відбулось зіткнення двох транспортних засобів – автомобіля БМВ під керуванням чоловіка 2002 року народження та автомобіля «Ауді», яким керував чоловік 1964 року народження.
На місці події працюють патрульні поліцейські, встановлено попередні обставини дорожньо-транспортної пригоди. Також На допомогу поліцейським прибули ДСНС, які перевернули транспортний засіб, який в результаті зіткнення просто стояв на боку. На місце події також прибула карета швидкої допомоги. Водія автомобіля БМВ оглянуто, він відмовився від госпіталізації. Відповідно, на місці продовжують працювати патрульні поліцейські, встановлюються всі обставини ДТП і на винуватця буде складено адміністративні матеріали за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення.
Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.